A I, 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 Generative A I, A I, A I, A I, A I, A I. Я знаю, ми всі користуємося A I, і ми всі користуємося A I для того, щоб досягати, робити класні речі. Багато хто з вас, особливо хто вивчає програмування, використовує помічників, е, ці копайлоти, агентів і все оце разом для того, щоб писати код. Але якщо ви користуєтесь ним для того, щоб щось створити, можливо, це окей, але якщо ви хочете дійсно вивчити, як програмувати, як гарно писати код, то найкращим для вас рішенням буде вимикати штучний інтелект, всі ці помічники і вчитись на своїх помилках, писати код самостійно, гуглити, шукати, читати документацію, дебажити в тому числі, і, можливо, тільки тоді, після того, як ви зробили всі ці кроки, ви можете щось робити за допомогою A I. Причому не щось конкретно робити, а можливо навіть просто попросити його зробити код-рев'ю. І це буде набагато краще, ніж просто штучний інтелект буде за вас писати код. Таким чином, ви просто банально пропускаєте великий шмат навчання, бо ви не навчаєтесь на тому, що за вас створив штучний інтелект. Ось така думка на сьогодні. Дякую.